Наслідки Голодомору – це великі втрати, які цифрами не зміряти. Правда про Голодомор, якою б страшною вона не була, потрібна не лише тим, хто пережив його, але й усім прийдешнім поколінням. В ті страшні роки кожну хвилину в Україні помирало сімнадцять людей. Щогодини одна тисяча, щодня двадцять п'ять тисяч. В Україні тоді загинуло близько десяти мільйонів жителів. Такої страшної трагедії, яку пережив український народ, не знав, мабуть, жоден народ в історії людства.
Їх у блаженстві перебуватиму.
Сьогодні той день, коли ми із болем у серці і стискаючи душу, пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як вже було сказано, ті сімнадцять щохвилин померлих життів. І я впевнено скажу, що померле дитяче населення років тридцять другого — тридцять третього набагато більше, ніж під час всієї Другої світової війни. Що ми повинні сьогодні робити? Ми повинні говорити, ми повинні голосно говорити, говорити про ті події, які були в минулому, про ті мільйони загиблих життів, проводити ту паралель із сьогоденням. Тому що головна тактика Російської Федерації – це замовчувати, замовчувати злочини як минулого, так і сьогодення. На останньому засіданні пленарному Верховної Ради депутатами була прийнята постанова про звернення до парламентів світу про визнання Голодомору тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. І сьогодні ми вже маємо визнання таких країн, як Молдова, Румунія, Ірландія. Вони визнали, що дійсно Голодомор тридцять другого — тридцять третього років – це геноцид української нації.
Говорити про це ми повинні для того, аби в майбутньому у жодного агресора не викликало навіть думки посягнути на територіальну цілісність нашої держави, ба більше на наш народ. Пам'ятаємо з болем у серці і слава Україні!
Я думаю, всі пам'ятають, коли було встановлення цього пам'ятнику, тоді були скептики в нашому суспільстві, були люди, які все ж таки думали, що можна з цього приводу робити якусь дискусію. Я думаю, точно зараз таких людей немає. Немає, тому що ми згадуємо не тільки тридцять другий, тридцять третій роки, а ми згадуємо також і двадцять перший, і двадцять третій роки минулого століття, і сорок шостий, і сорок сьомий. І я думаю, що сьогодні вже історію на історію її вивчають по-іншому, на її, на її дивляться по-іншому. І це також в тому числі, що сьогодні вчителі історії військовій формі. Сьогодні наші військові – це найкращі вчителі історії для нашого ворога. Ворог ще тоді думав знищувати Україну. І це не перша була спроба в двадцятому році минулого століття, чи в тридцятому, чи в сороковому, сорок п'ятому. Це не перша спроба. Вони завжди бажання мали знищити Україну. І я хотів би, щоб ми собі задали два питання. Чому і хто? Чому вони це робили? Тому що українська ідентичність – це повна протиположність їм. Вони точно не такі, як ми. Вони точно не роблять, не роблять і не люблять свою батьківщину. Вони точно хочуть жити за рахунок інших, за рахунок інших земель, за рахунок інших країн. І це історія Московського царства. Хто? Хто забирав оці колоски, з якими зараз прийшли ветерани? Ветерани прийшли з колосками, щоб ще раз нагадати про те, що ці саме колоски один, два, три, вони рятували життя в часи Голодомору. Але хто це робив? Це робили не тільки керівники, які приймали рішення, а саме виконавці, які приїжджали, ці продзагони, які забирали у людей останнє, останні харчі, останню надію, останнє життя. Вони забирали у них те, що можна посіяти в наступному році. У людей не було можливостей. Але можливості є сьогодні. Є Збройні сили, є згуртоване суспільство, є всі ми з вами, які розуміють, що ворог тридцять кілометрів звідси.
Вони знову хочуть, вони знову мають надію. На жаль, багато з них в країні не розуміє або не хоче розуміти свою історію, історію світу, про те, що зараз весь світ об'єднався проти них. І рішення про те, що вони країна-терорист, це не випадково. Нам сьогодні треба всім об'єднатись. Я хочу подякувати сьогодні нашим Збройним силам, нашим комунальникам, тому що ми кажемо сьогодні про голодомор, вони хочуть сьогодні енергетичний голодомор зробити для України. Чи вдасться це їм зробити? Думаю, ні. Тому що наші енергетики працюють так, як і військові. Тому що наші комунальники стоять, стоять на стражі спокою, енергетичного спокою, енергетичного відновлення, комунального спокою, відновлення теплоносіїв, постачання води. Друзі, ми це все будемо робити, тому що ми пам'ятаємо, що з ними по-іншому не можна. Треба захищатись, треба боронити. І хочу, щоб вони всі зрозуміли. Я думаю, що вони дивляться фейсбуки, вони читають соцмережі, працює їхня розвідка. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що кожен українець має таку думку, хто з них одяг на себе військову форму, одягнув. Хто взяв в руки зброю, той наш ворог назавжди. І він буде знищений. Хай вони це знають, розуміють. А якщо вони сюди ще раз підуть на нашу, на наші Суми, на нашу Сумщину, то вони точно отримують таку відсіч, як зараз не дають їм відсіч під Бахмутом, в Луганській, Донецькій області, як вони отримали під Харковом, під Херсоном, і вся Україна буде обов'язково звільнена і завжди буде вона незалежна. Слава Україні!
дев'яносто років тому. І не тільки в цей час, дев'яносто років тому, а як сказав Олександр Миколайович, і двадцяті роки позначені голодом, і сорокові роки позначені голодом. Але саме голод тридцять другого — тридцять третього року майже всі країни світу визнали як геноцид українського народу. Геноцид українського народу з боку Московії продовжується. Він набрав інших форм, він набрав інших масштабів, але це геноцид українського народу. Чому він став можливим? Тому що той геноцид залишився безкарним. Тому що признали за багато років, ми вважали ті, тих, хто нас знищував, ми вважали братами, ми з ними дружили. Геноцид Злочин залишився безкарним. І зараз московський карлик намагається продовжувати справу Сталіна. Тому місія України, наша з вами місія, не тільки зберегти пам'ять, не тільки пам'ятати і знати про тих, хто загинув колись. Наша з вами місія – покарати. Невеличка Україна порівняно з тою федерацією покарає її. Весь світ за нами, з нами Бог, і ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Донесіть стражденний біль голодної країни.